Так цікаво те, що дуже багато говорять про п'ять мов любові, про те, як потрібно любити свого партнера, свою кохану людину, що потрібно свою кохану людину любити не так, як ти це вмієш, не так, як тобі хочеться, не так, як тобі це зручно, а так, як цього потребує інша людина. Але як мало в той же час говорять про ось ці моменти, які стосуються дружби. Я ніколи не думала, що в свої тридцять три роки, маючи друзів плюс-мінус, я буду говорити здебільшого про подруг, маючи подруг плюс-мінус свого віку, те, що я стикнусь з такими цікавими ситуаціями, коли я зрозуміла, що, напевно, не всі люди розуміють формати дружби і те, що зріла дружба, вона не передбачає, по-перше, зв'язок двадцять чотири на сім або повне розчинення чи повну присутність людини у твоєму житті. Як на мене, якщо, наприклад, ти не можеш без когось або без чогось обійтися, це або якась залежність, або, наприклад, емоційна залежність від людини, залежність, не знаю, в якомусь іншому прояві, або просто банально заповнення пустки своєї внутрішньої самотності. Тільки от фішка в тому, що якщо ти не попрацюєш своєю самотністю, якщо ти глибоко самотня людина в своїй душі і в своєму серці, ніхто ніколи в житті не зможе заповнити цю пустку, крім самого тебе, поки ти цим не займешся. Взагалі мені подобається така фраза, що всередині кожної людини є діра розміром з Бога, і ніхто, крім нього, цю діру не зможе заповнити. І знаєте, для мене ця фраза дуже перегукується з тим, що багато хто шукає в якихось різних компаніях, в комунікації, в інших людях ось це заповнення своєї внутрішньої пустки. Повернусь все ж таки до теми дружби, тому що з цього почалося це відео. Чому, власне, записую це відео? З чим я стикнулася і що я побачила? Для мене, чесно кажучи, дуже дивно, коли люди починають ображатися на те, що ти їм не можеш виділити достатньо часу. Якщо, наприклад, моя якась подруга не відписує мені упродовж доби, упродовж кількох днів, і я знаю, що в цей момент вона зайнята, або вона проводить свій час з сім'єю чи на відпочинку, я не буду ображатися. Тому що мені завжди є чим зайнятися, тому що в мене є своє життя, в мене є свої турботи, мені є про що думати зрештою, і мій світ, і моє життя не зводиться довкола однієї якоїсь персони. Потрібно розуміти, що певний рівень і певний об'єм комунікації у різних людей, він різний. Комусь окей і комусь класно спілкуватися, не знаю, там ледь чи не двадцять чотири на сім, постійно переписуватися, зізвонюватися. До речі, дзвінки взагалі не люблю, терпіти не можу. Для мене, наприклад, надмірна комунікація – це втома, вона мене втомлює. Тобто в мене є тільки певна кількість мого внутрішнього ресурсу, який я можу щиро віддати, яким я можу щиро поділитися з іншими людьми, так, щоб, наприклад, це мені було приємно. Також тема, яку я не розумію в дружбі,